Як з переляку не натиснути газ замість тормозу? Заздалегідь дякую. Класне питання, і відповідь, по суті, в цьому питанні і є. Заздалегідь треба переносити ногу з газу на тормоз. Заздалегідь. Ви їдете і бачите, у вас червоне світло далеко. Перенесіть вже ногу на тормоз. Хай вона вже сповільняється і здалеку пригальмовуючи, ви заднім маякуєте. Товариш, в мене там нога на тормозі, в мене стоп-сигнали загорілись, я буду гальмувати. Трішечки пригальмовуючи здалеку і заздалегідь, ви себе убезпечите від того, щоб переплутати педалі. Ви не повинні газувати і набирати швидкість в червоне світло, в скупчення автомобілів, в стоп-сигнали автомобілів і в людей, котрі у вас в смузі або планують перетнути вам траєкторію. Ви повинні завчасно переносити ногу на тормоз і пригальмовувати здалеку, тим самим запалюючи задні стоп-сигнали і маякуючи заднім водіям, що ви на гальмах і плануєте гальмувати. Можливо, когось пропускаєте, щоб цей водій не об'їхав вас різко і не збив пішохода, котрого ви пропускаєте. І також ви повинні зрозуміти, що якщо перед вами машина гальмує, можливо, вона когось пропускає, а ви провтичили пішохідний перехід. Об'їжджаючи його, ви можете знести ту людину, котру пропускає водій попереду вас. Ще раз. Як не поплутати педалі? Заздалегідь переносьте ногу на тормоз. Заздалегідь. Ваш друг – це тормоз. Газ в основному ваш ворог. Тож, заздалегідь перенесли, трішечки пригальмували, міліметрик натискання на тормоз сильно машину не сповільнить, а стоп-сигнали загоряться. І водій позаду розуміє, що ви готові гальмувати і що попереду явно нема куди розганятися. І ви його вже попередите, щоб він збільшив дистанцію і був готовий гальмувати теж. Тож, ви думаєте, що ви в кінці різко натиснете і зупините, а ви втичете на одну секунду. Це в кращому випадку. Новачок втиче на цілу секунду. Секунда – це ніхрена собі, це цілий корпус автомобіля на швидкості там 40-50 км на годину. Тож, заздалегідь пригальмовуючи, ви себе вбережете від поплутування педалей. Тобто на автоматі дуже жорстко можна вляпатись. Це сплутати педалі і в кінці замість тормозу натиснути різко і впевнено на газ. І це буде біда. Переносьте заздалегідь ногу на тормоз. Дякую.